Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинок Ходосівки, двісті десять квадратних метрів з ремонтом, ділянка десять соток. Зроблено якісний сучасний ремонт, газ заведений в будинок. Це вхідна шафа, передпокій з місцем, де є дзеркало, тут котельня. Далі йде великий санвузол з пральнею внизу і класним таким великим дзеркалом, душовою шафа вбудована. Сходи дуже зручні. Далі йде велика кухня з їдальнею, з виходом на терасу. Такий красивий задній двір, нагадаю, земельна ділянка десять соток. Далі йде вітальня велика і кімната на першому поверсі окремо. Всього в будинку чотири окремі кімнати, є велика величезна гардеробна, можна її зробити як п'яту окрему кімнату за необхідністю. Так що подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка. Це перша кімната на другому поверсі, мастер-спальня з красивим, красивою панорамою, другий будинок від сосен. Далі йде гардеробна вхідна в головній спальні і такий ось санвузол. Далі йде загальний санвузол, також з ванною кімнатою. Це те, що я казав, велика гардеробна, яку можна зробити як кімнату також. І ще одна кімната з красивим кутовим вікном. В описі ціна, в описі є контактний номер. Запрошуємо всіх, будемо раді. Щасливо!